І всім привіт, мої друзі, з вами я, Український вареник. І сьогодні я спробую пройти Гренні на easy. Можливо, я й пройду. Можливо, я й пройду. Ну що ж, копнув капканчик. Що я буду робити зараз? Нажимаю play. Difficulty easy. Музика хай буде. Quality high і continue. Відео. Я дуже довго не викладав відео, тому що я відпочивав, я готувався до цього відео. Я вчора виклав шортс, а сьогодні я прокинувся. Я прокинувся і мені прийшло в голову зняти відео. Так, що я зараз роблю? Я роблю отак. І швидко ховаюся. Я, чесно, не звик чекати, доки бабка прийде. Мені цікаво поглянути на цей експеримент. Вона буде відкривати шкафчик? Вона не відкриває його. І вона просто простояла там і не відкрила шкафчик. Так, я знаю цей прикол. Капканчик поставила, ти подиви. Ну привіт, бабуенсі. Chain cutter. Це мені вони не хватали в минулій серії. І палка ще якась. Бабуся, коли це така розумна стала? Ой, я не туди побіг. А цими chain cutter ами можна? Окей, чекаю бабку. Бабка. Ого. Ні, тут немає ключика, який мені потрібний. Так, вона пішла. А як ти мене помітила? Бабка.
Капканчик копнула, ти подиви яка. Ти ж копнула капканчик? Вона, по-моєму, його копнула. Ні, не було ніякого капканчика. Так, я йду на вулицю. Ну як це вулиця? Так, Мелона немає. Я пошумів на всякий. Щоб вона прийшла сюди. Да, ви чуєте? Вона йде сюди. А я йду сюди. А я йду сюди і тікаю. Цікаво, вона чує, як я це роблю? Так, chain cutter, звісно, мені не дуже треба. Я збираюся. Ну, привіт. Ай. Ну, привіт, братанчику. І знову сюди. Це щоб запутати її. Да, я буду дуже довго її чекати. Вона ж така повільна. Коротше, я перезапускаю. Я просто з самого початку подіяв. Хоча хай буде. Я просто хотів перезапустити, бо це вже занадто якось довго. А що? Як вона мене тут помітила? Я бензобак сюди кинув. Коротше, хай вона піде туди.
Я її почекаю. Чому вона зразу сюди пішла? А не сюди? Да, я б хотів собі знайти молоточок. Бо молоточок — це круто. Мені б ще знайти special key і weapon key. Опана, що це таке було? Що це таке було? Оп. Бензик! Бензик! У мене бензик пропав, догрався з текстурами. Тепер я не можу втекти через машину, де мій бензик? А ще в мене питання, де бабка? Вона так довго. А я ще й не можу пошуміти другий раз. У мене украли бензик. Я її чую. Вона йде. А з бензиком що робити? Він в текстурах застряг. А чому так довго? Що це було? Це не я шумів. А що вона там робить? А що вона там робить? Я пошумів начебто. Вона знущається з мене. Упс. Упс, упс, упс. Так, сяду в машину і зачекаю її. Стартувати я не можу. Чому я не можу просто налити бензин? Чому я не можу ворота вибити, коли вони зачинені? Чому, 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 чому так багато чому? Чому я сижу в цій машині?
Я тут пройти гру намагаюся. Ой, треба сховатись. Що це було? То було просто її ноги. Я спробую зачинити її в баньки, я такий лайфхак бачив. Ще я бачу лайфхак, але для цього лайфхака мені треба потрібно забрати ведмедя і забрати молоточок. А там відкрити двері, там треба на горищі молоточок треба. А все, тобі пора. Я поки буду тікати. Ах ти, капкан виставила! Заставила мене йти довгою дорогою. Ну окей. 2 хвилини. У мене є 2 хвилини. Ну, я, звісно, швидко пройдуть. А, це не считається. Ну, капець. Мені бабуся заставила йти довгим шляхом. Рукоятка. Так, число 2. Зрозуміло. Молоточок, будь ласочка, молоточок. Книга там. Молоток, будь ласка, молоток. Я хочу цей лайфхак перевірити на правду. А ось і бензик. Так це що виходить? Підвал знаходиться на цьому місці. Зрозуміло. Молоточок, молоточок. Молоток! Це скапець. Гіпер, супер, ультра, мега крутяк. Мені потім ще треба ведмедя забрати. Так, я побіг, я побіг, я побіг. Я надіюсь, що я встигну забрати ведмедя. Я дуже надіюсь, що я встигну його забрати. Мені вже навіть все одно на те, що я шумлю. Забираю цю штуку. Лейс. Донат. І коротше, я побіг по ведмедя. Я побіг по ведмедя, будь ласка. Я надіюсь, що я встигну. Отут ось ведмідь.
І я побіг. Якщо я не сумніваюсь, не помиляюся, то бабка мене бачить, коли я з ведмедем стою. Лайфхак заключається в тому, що я маю кинути ось сюди ось, я маю ось сюди ось кинути Тедді, і вона зникне. Я надіюсь, що це правда. Я поки почекаю, доки вона прийде до мене. Ні, ну звісно, це капець. Я надіюся, цей лайфхак робочий. Але якщо він робочий, то в мене питання, куди вона зникне? Ось і бабка йде до мене. Він робочий! І куди вона зникла? Куди вона зникла? Да, дорога Слендеріна, потусим Слендеріною. Потусим Слендеріною. Що це в неї таке червоне? Окей, потусила Слендеріною. Він робочий! Куди вона зникла? Це ж капець, куди вона могла зникнути? Якщо вона зникла назавжди, то це капець який крутяк. Опа, на мене зачинили. Евіл Кренк, це до Анжели, по-моєму, треба. Відкрийте мене, відкрийте мене! А, мене зачинили. Мені потрібен молоток. Окей. А як мені? А куди бабка пішла? Я надіюсь, що вона зникла назавжди. Це ж капець, я. Ага. Я зрозумів вас. Ні, тут немає ключик. Я зрозумів. А куди вона зникла то? А! Це ж капець як страшно і боляче. Так, бабка хай йде за мною. Я піду по книгу. Так, ти не відставай, ти не відставай. Я тебе прямо по курсу.
Ти не хочеш зі мною потусити? Алло! Бабка! Капець, як вона мене не помітила? Якщо я втечу, то це буде типу хороша кінцівка. Я занадто багато знаю про цю гру. Відтепер. Так. Ох ти! А, ну ладно, це мені багато не зашкодить. Ой, треба тут якось пройти. І що? Іди сюди. Ні, я в цій серії не втечу, це 100%. Але я хоча б дізнався про корисний лайфхак. Вона мене помітила? Я вже тут. А вона мене через текстури може? Окей. Ну окей. Що ж, я напевно зря відкривав Анжелу, я буду закінчувати серію, чесно кажучи. Що ж. Наступної серії я іще раз спробую пройти гру. І що ж, всім пока-пока.